Сьогодні ми розглянемо наступну цікаву задачу, а саме, два екскаватори викопали котлован за вісім годин. Перший екскаватор може викопати такий самий котлован у чотири рази швидше, ніж другий. За скільки годин може викопати такий самий котлован кожний екскаватор, працюючи самостійно? Для кращого розуміння запишемо цю задачу у вигляді таблиці. В задачі ми маємо, що є два трактори. Швидкість їх роботи невідома, проте ми знаємо, що другий трактор працює в чотири рази повільніше за інший. Час, за який кожен з них може виконати роботу, невідомий, проте відомо, що разом два трактори виконали її за вісім годин. Підкреслені знаки питання вказують, що нам важливо знайти, скільки часу потребує кожен з тракторів на виконання роботи самостійно. Розв'яжемо цю задачу шляхом введення невідомого значення х, що відповідає за час самостійної роботи першого трактора, звідки випливає, що годинами роботи другого буде чотири ікс. В розв'язанні найважливішим кроком є зіставлення правильного рівняння згідно умови задачі. Маємо вісім годин, що множимо на час, який використовують обидва трактори під час виконання роботи, і в результаті отримаємо значення однієї виконаної справи. Надалі дане рівняння розв'язується як звичайне лінійне, проте не слід забувати про О Д З, при якому х не має дорівнювати нулю. В кінці розв'язання ми отримуємо відповідь, що дорівнює десяти. Проте не забуваємо виконати обов'язкову перевірку. В результаті у відповіді записуємо, що перший трактор витрачає десять годин на роботу, а другий сорок годин. Дякую за увагу.